За ініціативи міської влади в місті була проведена загальноміська акція «Алея Слави». Її підхопили всі заклади загальної середньої освіти, серед них і заклад загальної середньої освіти номер один.
Усі школи Подільської громади долучилися до загальноміської акції «Алея Слави». Як я бачу, школярі у вашому закладі загальної середньої освіти номер один також працюють і висаджують алею троянд.
Так, сьогодні наші учні, трудовий колектив з задоволенням підхопили ініціативу нашого місцевої нашої влади створити алею слави на честь загиблих наших воїнів. І це є своєрідним таким виховним заходом, тому що діти мають пам'ятати, цінувати те, що нам дарує життя сьогодення, таке сон, сонце яскраве осіннє. І це все завдяки зараз нашим Збройним силам, які мужньо переживають всі ці труднощі, долають їх. Ми їм, як можемо, допомагаємо. І от з нагоди свята Дня захисника, захисників і захисниць України чотирнадцятого жовтня ми прийняли естафету від інших шкіл, створили свою алею слави пам'яті за загиблими нашими військовими. На жаль, ця війна вже забрала наших близьких, наших учнів, які закінчили нашу школу. У травні місяці ми ховали нашого учня Скуртула Дениса, який був дуже скромним хлопцем, але став для нас героєм, тому що він своїм життям захистив незалежність нашої України. Також у нас загинули ще батьки наших дітей. На жаль, так сталося. І ми теж на їхню честь створили оцю алею слави.
Ми пам'ятатимемо всіх, хто ціною власного життя захищав суверенітет та незалежність нашої держави. Ваші імена назавжди вкарбовані в літопис історичної пам'яті українського народу.